Доброго дня, малята! Запрошую вас добрі справи розібрати. Старайтесь робити добро день і ніч, і кожну хвилину, щоб серденько, як сонце цвіло, це хорошою робить людину. Отож подивіться на картинку і продовжіть речення. Добра справа – це врятувати собачку. Добра справа – це гратися разом. Добра справа – ловити метеликів чи м'яч? Правильно, м'яч. Добра справа – ділитися іграшками. Добра справа – поважати старших, правильно. Добра справа – гратись разом. Добра справа – про природу турбуватись. Добра справа – годувати тваринок і птахів. Добра справа разом навчатись. Добра справа мамі допомагати. Добра справа про порядок дбати. Добра справа розрадити друга. Добра справа бути чемним. Добра справа займатись разом. Добра справа сприймати всіх навколо себе. Добром на доброту відповідай щоднини, і на зло також добром відповідай. Покликання найбільше для людини – добро творити, це запам'ятай. А які добрі справи робите ще ви? Запишіть мені і повідомте. Дякую за увагу!